Мама — це найдорожча людина. Мама — це слово найкраще у світі.
Мама — це пташка, лебідка, лелека.
Мама — це ласка, яка всіх голубить.
Мама — це серце, котре щиро любить.
Мама — це фея, що зробить порядок.
Мама — це мудрість у хаті достаток.
Мама — це очі, що бачать здалека.
Мама — це щирість 500 подарунків.
Мама — це ніжність, мільйони поцілунків.
Мама — молитва за діток землі.
Мамо, дякую, що ти в мене є.
Прийміть мої щирі вітання. Хай ваша доля розквіта, хай у здоров'ї і щедротах рясні красуються літа.
Доля дарувала тільки щастя, ні грам бід, ні крапельки страждання.
З нами поруч в хаті тихо, так затишно і добре нам. Є місце радості і сміху веселим віршам і казкам. Коли ти поруч, рідна ненько, нічого в світі не страшне, і б'ється рівно в нас серденько, біда і горе всіх мине.
Спасибі вам, мамо, за вічну любов і щедру незмінну ласку. Схиляюсь над ліжком, привітне чоло, піднімали натомлені очі. Спасибі вам, мамо, за вічну любов і щедру незмінну ласку.
Матуся рідна, наймиліша, тобі я шлю свої вірші, ти за усіх найкрасивіша, у тебе сонечко в душі, ти найдобріша рідна мамо, ти все прощаєш дітлахам, тобі, матусенько, так само я всю любов свою віддам.
Вітаю всіх мам з цим прекрасним Днем матері.
Найрідніше серце знає все без слів, що мене тривожить і гріє у житті. Приголубиш ніжно, втамуєш в серці біль, і де б не була в світі, спішу на твій поріг. Хоч на мить в дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла і біди, і була щаслива завжди ти.